Чи дивитесь ви телемарафон зараз? Насправді, на початку широкомасштабного вторгнення телемарафон зіграв дійсно велику роль, бо усі громадяни хотіли дізнатися про жахливі події, які відбуваються в різних регіонах держави, для того, щоб знати про усі ті жахіття війни. В той же час зараз, у 2024 році, громадяни потребують вже чесної інформації, а її на телемарафоні немає. Тому що дуже важливо знати з однієї сторони позицію держави, і для цього варто залишити один державний телеканал, де буде транслюватися офіційна позиція держави. З іншої сторони, громадяни хочуть плюралізму думок, бо насправді зараз телемарафон вже не відображає інформаційних запитів суспільства. Окремо треба сказати про телеканал «Рада», який, в принципі, створений для того, щоб демонструвати суспільству роботу парламенту. Але, як ви знаєте, зараз немає прямих трансляцій. Є тільки виключно трансляція записів засідань Верховної Ради, яка може відбуватися глибоко вночі, що ви навіть не побачите ці трансляції. Телеканал «Рада» має повернутися до головного фокусу і предмету своєї діяльності, до парламенту, і висвітлювати об'єктивно його діяльність, представляючи позиції різних народних депутатів. Бо зараз у суспільства дуже мало можливостей дізнатися про роботу парламенту. Так що ж робити з телемарафоном? Телемарафон пора вже завершувати. Потрібно залишити один державний канал, і інші канали мають повернутися до виконання своїх професійних обов'язків для того, щоб формувати інформаційну плюралістичну реальність нашого суспільства.